Ви стоїте біля вікна і дивитесь, як інші люди живуть життя, про яке ви мрієте. Вони їздять на машинах, які ви хочете. Живуть у будинках, на які ви можете лише подивитись, подорожують до місць, які ви бачили лише на фотографіях. А ви? Ви чекаєте. Чекаєте на понеділок, щоб почати нове життя. Чекаєте на новий рік для нових рішень. Чекаєте на правильний момент, на кращі обставини, на коли буде більше грошей. Але знаєте що? Правильний момент ніколи не прийде, тому що правильний момент – це завжди зараз. Сьогодні я розповім вам історію про те, що відрізняє тих, хто живе, від тих, хто існує. Історію про те, чому одні люди створюють світ, а інші лише спостерігають за ним. Це не буде солодка казка, це буде правда, яка може боляче вдарити. Але іноді нам потрібен удар, щоб прокинутися від життя в напівсні. Ви знаєте, що найстрашніше? Не смерть, не невдача, не біль. Найстрашніше – це дійти до сімдесяти років і зрозуміти, що ви так і не спробували. Що ви провели все життя в глядацькій залі, спостерігаючи, як інші грають у вистави ваших мрій. Розповім вам про Людмилу. Їй сорок два роки. Десять років тому вона мріяла відкрити власну кав'ярню. Мала план, бачила місце, навіть придумала назву. Але сказала собі – не зараз, коли дочка підросте, коли буде більше грошей, коли буду більш готова. Зараз її дочці вісімнадцять. Гроші так і не з'явились. А замість кав'ярні Людмила працює в офісі, який ненавидить, на роботі, яка висмоктує з неї життя. Коли я запитав її про мрію, вона відповіла: «Пізно вже, я застара для таких авантюр». сорок два роки – занадто пізно. А що вона скаже у п'ятдесят два, у шістдесят два? Ось у чому трагедія. Ми боїмось не невдачі, ми боїмось успіху. Тому що успіх означає відповідальність, означає, що доведеться визнати, ми могли це зробити весь час. Мені не пощастило, кажуть одні. У мене немає талантів, скаржаться інші. Треба мати гроші, щоб заробляти гроші, виправдовуються треті. Все це брехня, яку ми собі розповідаємо, щоб виправдати бездіяльність. Знаєте, скільки разів Томас Едісон невдало спробував створити лампочку? Тисячу разів. Тисячу. Коли його запитали про це, він сказав: «Я не зазнав тисячі невдач, я просто знайшов тисячу способів, які не працюють». Стівен Кінг отримав тридцять відмов від видавців перед тим, як опублікували його першу книгу «Керрі». тридцять! Більшість з нас здаються після першої. Опра Вінфрі народилася в бідності, пережила насильство. Її звільнили з першої роботи на телебаченні, сказавши, що вона не підходить для телевізора. Зараз вона одна з найвпливовіших жінок світу.
Що їх об'єднує? Не талант, не удача, не гроші. Їх об'єднує те, що вони не здались після першої, другої, десятої невдачі. Вони розуміли просту правду – кожна невдача – це не кінець, а урок. Ви думаєте, що бездіяльність – це безпечно? Ви помиляєтесь. Бездіяльність – це найдорожча річ у світі. Підрахуйте, скільки ви втратили за останні п'ять років, не роблячи нічого. Скільки грошей ви могли б заробити? Скільки навичок могли б опанувати? Скільки людей могли б зустріти? Скільки можливостей пропустили? А тепер найболючіше питання – скільки років ви ще готові прожити так само? Знаєте, чому більшість людей не змінюються? Тому що біль від змін здається більшим за біль від того, щоб залишатися на місці. Але це ілюзія. Біль від того, що ти не спробував, накопичується роками, і одного дня він стає нестерпним. Але тоді вже може бути пізно. Хочу розповісти вам про Максима. Йому тридцять п'ять. Він працював водієм вантажівки, заробляв копійки, жив від зарплати до зарплати. Мріяв мати власний бізнес. Два роки тому він почав знімати відео про ремонт машин у себе в гаражі. Перше відео подивились п'ятнадцять людей, п'ять з них були його друзі. Максим міг би здатися, сказати «не виходить, не для мене». Але він продовжував. Кожен вечір після роботи, кожні вихідні. Рік по тому його канал почали дивитися тисячі людей. Зараз він має власний автосервіс, команду з десяти людей і заробляє в місяць більше, ніж раніше за рік. Що змінилося? Він перестав чекати на дозвіл від життя. Він просто почав діяти. Успіх не має формули, але є принципи. Перший принцип – перестань шукати ідеальний момент. Ідеального моменту не існує. Завжди буде щось не так, не вистачає грошей, не той час, не ті обставини. Починайте з тим, що є. Другий принцип – дія лікує страх. Ви не подолаєте страх, сидячи і думаючи про нього. Ви подолаєте його, діючи всупереч йому. Кожна маленька дія робить вас сильнішими. Третій принцип – невдачі – це досвід. Кожна невдача – це інформація про те, як не треба робити. Це не вирок, це урок. Єдина справжня невдача – це не спробувати взагалі. Четвертий принцип – ваше оточення визначає вашу долю.
Покажіть мені п'ять людей, з якими ви проводите найбільше часу, і я скажу, яким буде ваше майбутнє. Хочете змінити життя – змініть оточення. П'ятий принцип – постійність перемагає талант. Талановитий, але ледачий програє старанному, але менш обдарованому. Завжди. Постійність – це суперсила звичайних людей. Ваша бідність не допоможе жодному бідному. Ваша невдача не полегшить чиїсь страждання. Ваше життя у тіні не зробить світ кращим. Але знаєте, що зробить? Ваш успіх. Коли ви заробите гроші, ви зможете допомагати іншим. Коли ви досягнете цілей, ви станете прикладом для інших. Коли ви зламаєте межі, ви покажете іншим, що це можливо. Білл Гейтс допоміг врятувати мільйони життів через свою благодійність, але спочатку він став мільярдером. Ілон Маск змінює світ, але спочатку він створив капітал. Ваше право на багатство – це право робити світ кращим. Але будьмо чесними, шлях до мрій – це не прогулянка у парку. Доведеться працювати, коли інші відпочивають, вчитися, коли інші розважаються, вставати раніше і лягати пізніше, робити те, чого не хочеться. Доведеться пережити критику від тих, хто сам нічого не досяг, відстороненість від тих, хто не розуміє ваших цілей, сумніви від власного внутрішнього голосу. Але знаєте що? Ціна мрій завжди менша за ціну їх відсутності. Ціна мрій – кілька років важкої праці. Ціна їх відсутності – ціле життя жалю. У мене немає часу – найпопулярніша відмовка. Але правда в тому, що у всіх двадцять чотири години на добу. Одні встигають змінити світ, а інші не встигають навіть змінити себе. Томас Едісон працював вісімнадцять годин на день, Ілон Маск – сто годин на тиждень. Опра Вінфрі вставала о четвертій ранку, щоб встигнути більше. Не в тому справа, що у них більше часу. Справа в тому, що вони по-іншому його використовують. Скільки годин ви проводите у соціальних мережах, дивлячись телевізор, у безцільних розмовах, скаржачись на життя? Це ваш час, це ваше життя, і тільки ви вирішуєте, на що його витратити. Ми приходимо у цей світ з порожніми руками і залишаємо його так само. Між цими двома моментами у нас є дар – життя. І перед кожним з нас стоїть вибір – прожити його або просто провести. Прожити значить мріяти і втілювати мрії, ризикувати і падати, вставати і йти далі, любити і втрачати, творити і руйнувати, залишити після себе слід. Провести значить чекати, скаржитися, заздрити, боятися, виправдовуватися, залишити після себе порожнечу.
Кожен день ми робимо цей вибір. Кожна година, кожна хвилина. І найстрашніше не те, що ми можемо невдало спробувати. Найстрашніше, що ми можемо так і не спробувати взагалі. Тому що в кінці життя ми жалкуємо не про те, що зробили, ми жалкуємо про те, чого не зробили. Не про слова, які сказали, а про ті, які не сказали. Не про ризики, які взяли, а про ті, яких уникнули. Не про мрії, за які боролися, а про ті, від яких відмовилися. Ваше життя – це не генеральна репетиція, це і є вистава. Вона йде прямо зараз, і ви можете або грати головну роль, або сидіти в глядацькій залі. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, якщо ви відчули, що готові перестати чекати і почати діяти, підписуйтесь на канал ДушаFlow. Тут ми не просто мотивуємо красивими словами, ми даємо інструменти для реальних змін. Коли ваші мрії перестають бути мріями і стають планами. Коли ваші плани стають діями, а дії – результатами. Перестаньте чекати. Почніть жити. Час діяти зараз.